Весна вже скоро настане, і хоча багато хто з нас мріють про помідори, перець і баклажани, попереду цілий сезон городництва, перш ніж ці культури можна буде висаджувати в ґрунт. Весна-ідеальний час для ранніх культур, тобто овочів, які добре переносять прохолодну погоду і швидко дозрівають. Серед них капуста, брокколі, цвітна капуста, кольрабі, горох, різноманітна зелень, шпинат, гірчиця, а також всілякі редиски і морквини. Якщо це звучить як суцільне море зелені, не переживайте, ваш весняний город може бути наповнений яскравими фарбами. Посадіть різнокольорову цвітну капусту. Не зрозумійте мене неправильно, велика біла головка цвітної капусти з ніжними рожевими кінчиками виглядає, як урожай хмар. Але якщо їсти тільки білу капусту, це швидко набридне. На щастя, зараз існує безліч яскравих сортів цвітної капусти: фіолетова, помаранчева і навіть салатово-зелена. Ці кольори зберігаються навіть після приготування, роблячи ваші страви ще більш апетитними. Для насиченого помаранчевого відтінку я саджу сорти Клементина і Флеймстар. Якщо хочеться фіолетового, вибираю Депарпел або Графіті. А щоб отримати яскравий лаймово-зелений колір, вирощую романеско, це різновид брокколі. Різні сорти дозрівають в різний час, так що у вас буде довгий період свіжого врожаю. Спробуйте кольрабі. Кольрабі – це як Плутон серед овочів, часто його незаслужено ігнорують, але насправді це приголомшливий гість в городі. Ці кулясті овочі чудово підходять для салатів, їх можна нарізати товстими скибочками і смажити на грилі. Кольрабі буває трьох кольорів – білого, зеленого та фіолетового. Якщо посадити всі три, ваш город стане справжнім витвором мистецтва. Сорт пурпурова вена дає красиві фіолетові сонечка з розлогими листям, косак – ніжно-зелені, а БС – сліпуче білі. Додайте кольору під землею. Хоча зовні це може бути не так помітно, вирощування різнокольорових коренеплодів теж варто того. Картопля буває різних відтінків: фіолетовий, рожевий, синій і червоний. Зараз саме час задуматися про його посадці. Буряк – ще один корисний овоч, який може бути дуже яскравим. Спробуйте виростити Детройт Голден, золотистий буряк, Каоджа, зі смужками, як у льодяника, або класичний Ред Ас, яскраво червону. Знайдіть місцевий насіннєвий магазин. Щоб відкрити для себе всі можливі кольори у вашому городі, загляньте в каталоги насіння. Найкращий варіант насіння від місцевих виробників, оскільки вони адаптовані до вашого клімату. Просто введіть у пошуку насіння ваш регіон.
Якщо знайдете насіння від українських або місцевих фермерів, ще краще. Різноманітність сортів не тільки робить урожай красивішим, але й знижує ризики. Якщо один сорт не зійде або постраждає від хвороб, у вас завжди будуть інші. Так що не бійтеся експериментувати, ваш весняний город може бути не тільки корисним, але і дуже красивим.